Тут були німці, то німці добилися, що їм дозволили збудувати то, от, бо то не мов, не, то віру касували, ви самі знаєте, вам не треба, то так, може ви так і не пам'ятаєте, як то. Ну, тут німці добилися і побудували цю церкву. Значить, українці гроші збирали, поляки гроші збирали, і німці так побудували церкву. Потім тут був у нас священник Степан, Пришняк, по-моєму, фамілія, так? І Олександр Хера, в Закарпатті він був, так? То вони, значить, правили і по-українськи, наче греко-католицьку службу Божу, і по-польськи вони правили, і по-німецьки правили. І ми так ходили разом, деколи якраз правилося, то от, і коли правилося перший раз рано, допустимо, по-українськи, а потім по-польськи. А деколи раніше рано правилося по-німецьки, потім по-українськи, а потім по-польськи. Так що в одній церкві ми всі ходили разом, то от так, що ми жили дружно тут.
Але по-українськи служилася яка меса, тобто латинська служба чи, чи греко-католицька?
Греко-католицька, греко-католицька, так.
Йоанна, Івана Златоустого, так?
Так, так, гра, так, як, як, як правиться, так і правилося, як то от нам тут не, то от ми ходили собі, як будь тобі нікого, то от, нам тут не, і в Куліду ми ходили, і, і там от і свято було, обхід робили коло церкви, там, значить, то так, потім так, все, то так, вбирали, все, то так, все було, як то дуже-дуже, то от. Ми жили дружно з поляками, з, з німцями, так, що то все було добре. Да.